За дозу понабирав боргів, нікому про це нічого не сказав. А коли помер від своєї залежності, то сума цих боргів виявилася більшою, ніж вартість усієї його квартири, яка, до речі, недалеко від центру і дуже-дуже дорога. В ітогу цього всього жінка його бідолашна, яка натерпілася від нього за життя, і дитина лишилися безхатченками та ще й мали дуже стресову історію із представниками таких, знаєте, людей у шкіряних курточках. Їх лякали, погрожували, виламували їм на дверях замки. Це просто не історія, а шок-контент. І зараз Марія вам розкаже, що відбувається, коли борг у того, хто помер, перевищує вартість спадщини. І як взагалі так вийшло, що такі величезні борги.
Ситуація, друзі, полягає в тому, що спадкодавець, коли йому потрібні були часто і в великих сумах кошти, укладає з приватною особою договір у нотаріуса позики, але під величезні відсотки.
Ну, ви уявляєте, що це за приватні особи взагалі?
Значить, кожного дня там капали відсотки, уявіть собі, майже по п'ятсот доларів. Сума там просто боргу космічна, космічна. Коли відкривається спадщина після боржника, представник відповідного кредитора, скажімо так, подає свою вимогу до нотаріуса, де відкривається спадкова справа з вимогою забрати собі все майно, яке належало.
Це законом передбачено.
Так. Тому що сума боргу, там космічна, повторюся, і вартість майна, яке мало бути успадковано там в центрі, дуже величезна, дороговартісна квартира, навіть не покривала цієї суми. Коли подалися до спадщини малолітня дитина і дружина, то нотаріус показав: дивіться, ось є вимоги кредитору, вибачте, але вам виходить економічно невигідно навіть цю спадщину отримувати, тому що...
Отримаєш спадщину, отримаєш борги.
Так. І вимушено тоді дружина з дитиною прийняли рішення відмовитися від такої спадщини, тому що вони не могли нічого з цим діяти.
І хоча й була ідея спочатку у дружини судитися, але там дуже грамотно оформлені ці договори, там комар носа не підточить. Отакі люди, вони професійно шукають отаких залежних, неадекватних, дають їм в борг невеличку суму, знаючи, що в них є нерухомість, потім їм нарощують оці відсотки, оці борги, і таким чином отримують дорогу нерухомість майже даром.